Сьогодні починаємо день зі збирання буряків. Взяли сапетку та пару ящиків та польопали на город. Наче цей год і вродило немало. Можна буде зимою борщ через день клепать. Часничинку підрізать, цибулинку, сальця. Главне, в той день до стоматолога не записуватися. Процес йде дуже бистро, і це не може не нравиться, бо на дворі так смалить сонце, що аж брови випадають. Мамка понесла лопушиння курям, а мене напрягла ящики тарабанить. Я ж, щоб тричі не ходить, рішаю волочить три заразом. Бо мускули якісь єсть, та й в туалет сходив перед цим. Та думаю, хіба оце я геть херня. Главне, щоб од давлення губи не полопались. Треба спішить, бо на сьогодні роботи, наче завтра інопланетяни прилітають. Позносив усе лахміття та залітаю у двір. І бачу, на столі якийсь пакет лежить. А то, оказується, з Черкас передали. Кажуть, від кафе «Шо тут». Інтересно, що тут? А тут кусочок торта і якесь пироженце. Ще й стаканчики передали. Видно, щоб свої чашки не замазував. І я поняв, що сама судьба мені дарить час на себе. Перекурить, випить чаю від давлення та посмакувати десертом. Розпечатав того торта як нового телефона та познімав плёнку, щоб у зубах не застряло. Та й давай пхать до своєї горлянки та куштувати. А він такий смачний та ніжний, аби й не кончався. Але фізику не обдуриш. Халява на сьогодні швидко кончилась. Так що, якщо ви з Черкас, не тягайте матню по квартирі, а підіть у «Шо тут» та гепніть кофе з десертом або жарених крашанок. Там все смачно і все з душею, бо життя воно одне. І поки на кладбище не одвезли, цініть кожну хвилину. А я прискочив до тьощі, де треба намолоть дерті, сипнув пшенички, відкрив заслоночку та й стою мелю і язиком, і млином. Бо жить в селі — це не вовну з пупа доставать. Тут всігда є чим заняться. Але особисто для мене в цьому є якась романтика. Та й нравиться мені оце все движення. І я вам бажаю займатися тим, чим ви насправді хочете, бо який тоді смисл життя? Будьте собою і йдіть своєю дорогою, бо зараз совєтчиків хватає. Я реально не понімаю, чого раніше люди дружніші були, а зараз живуть, як коти з собаками. І слова не скажи, зразу сцикають у очі. Якщо ви маєте відповідь, чекаю вас в коментарях. А з молонням ми закінчили. Та з перекуром беремося за наступне задання. Пильнуть трошки дрівець, бо вже почав замічать, що дні коротші, та й ночі холодніші. Ще раз підодіяльник помінять, і вже зима. Та знову почнемо нить. Холодно, слякоть, аби вже літо. І так воно одне за одним і життя проходить. Тому при можливості беріть торбину і їдьте до батьків або рідних, щоб потім не жаліть і не чухать там, де не свербить. Ну що, якщо ви додивилися до цього момента, хочу сказати вам велике спасибі. Дуже нравиться читати ваші коментарі, в яких бачу тільки позитивні відгуки. Фізично не встигаю відповісти всім, тому не обіжайтесь. Ви найкращі люди в інтернеті. Здоров'я вам та достатку. Бережіть себе. Будьте здорові.